Наступне питання про дострокове розірвання контракту та звільнення Шухтіна Вадима Вікторовича з посади генерального директора комунального некомерційного підприємства Одеський обласний клінічний медичний центр Одеської обласної ради. Доповідач Ракунець Сарачан Оксана Миколаївна. Чи є питання до доповідача? Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Прошу включити систему для голосування. За 45, проти 0, утрималось 2. Рішення прийнято. Чи будуть зміни доповнення до проекту рішення? Зміни? Будь ласка, Оксана Миколаївна. Може, треба в цілому, потім ви вже не заперечуєте? Пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу включити систему для голосування. За 43, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, Світлана Самойловна, Фабрикант, включіть мікрофон, будь ласка.
Є. Доброго дня, колеги. Оксана Миколаївна, в мене до вас є одне питання. Чи є дійсним та інформація і той факт, що керівник закладу досі не мав висновків комісії, яка працювала з цього питання?
Доброго дня, Григорій Віталійович, доброго дня, Олександр Олександрович, шановні депутати. Дана інформація трохи іскаженого характеру, тому що довідка, яку підготувала комісія, вона має два розділи. Перший розділ – це висновки, коротко, ті зауваження, які фіксувала комісія, ми винесли в такі протокольне доручення висновком, які являються частиною даної довідки. На сьогоднішній день генеральний директор отримав дані висновки, на які він подав свої зауваження і надав свої обґрунтовані пояснення працювання. Ні в одному з пунктів обґрунтованої відповіді генеральним директором в поясненнях не зазначено, що йому не вистачає інформації, або він хоче отримати описову частину довідки, або ще якісь додаткові моменти. Про те, що потрібна сама довідка в текстовому варіанті, нам стало відомо лише на самих комісіях, але хочу зауважити, що ні на даний час генеральний директор ні особисто не звернувся ні в Департамент охорони здоров'я, ні на профільній комісії для того, щоб отримати даний висновок. Ми його направили комісії по запиту, готові надати описову частину, так як висновки, раз наголошую, що висновки отримані даним керівником під підпис, і на них ми отримали пояснення в повному обсязі.
Дякую, Оксана Миколаївна. Наступний блок питань про діяльність обласної ради.
Питання? Виступ? Будь ласка, Чепір Дмитро Петрович, будь ласка, включіть мікрофон. Будь ласка, Дмитро Петрович.
Перше, відповідаючи на питання нашого колеги, я хочу сказати, що на засіданні профільної комісії ми запропонували розглянути та надати додатково матеріали і саме керівнику закладу для того, щоб він мог ознайомитися і після цього розглянути питання. Він не мав бажання цього зробити, тому, ну, мабуть, ну, це такий факт, який має передьоргування. Щодо конкретно по суті проекту рішення, який ми проголосували. Шановна президія, шановні колеги, ми сьогодні розглянули питання про звільнення керівника одного із наших медичних закладів. Але ця ситуація не лише про одну людину. Вона показує, що в області не працює системний контролю за діяльністю закладів. В статутах наших закладів охорони здоров'я вже давно було передбачено створення спостережних рад, але вони були створені. Нинішнє законодавство, зокрема постанова Кабінету міністрів 1221 від 21 листопада 2023 року, вимагає утворення наглядових рад у комунальних закладах, що надають спеціалізовану допомогу. Наглядова рада – це не формальний, це реальний інструмент, який забезпечує контроль за діяльністю керівника, за використанням коштів, за обліком лікарських засобів, за дотриманням прав пацієнтів і працівників. Якби така рада діяла в конкретному закладі, ми б могли уникнути сьогоднішньої ситуації щодо звільнення, яка є не дуже приємною. Тому звертаюсь до президії і прошу вас ініціювати та негайно розпочати створення наглядових рад у всіх закладах охорони здоров'я обласного підпорядкування, за статути закладів у відповідність до постанови і винести створення наглядових рад на найближчу сесію. Цей крок, як і підвищить прозорість і ефективність та довіру до нашої ефективної системи. Буду вдячний за дотримання цієї постанови і ваше доручення щодо утворення цих наглядових рад. Дякую.
Дякую, Дмитро Петрович. Будь ласка, Оксана Ніколаївна.
На сьогоднішній день Департаментом охорони здоров'я проведена значна робота в даному напрямку.
Є статути закладів охорони здоров'я, я говорю зараз про саме обласного підпорядкування. І в дані статути внесені зміни щодо створення або можливості створення наглядових та спостережних рад. Давайте не будемо забувати, що ради повинні бути дві – наглядова і спостережна. Можливо, залишилось там 2 чи 3 заклади, які ще не зробили зміни в статут, але робота триває і, в принципі, скажімо так, зауваження, яке вже на етапі реалізації. Тому я можу звітувати відкрито, що, в принципі, необґрунтоване зауваження, бо ми все зробили. В статуті зміни є, далі лікарня працює самостійно, вона визначає членів своєї ради і інші речі. Дякую.
А є де створені вже в якихось лікарнях? Чи?
Клінічна лікарня все зробила, статутні зміни ми внесли.
І вже наглядова і спостережна рада все є.
Ну, що ж засідань не було, але, в принципі, вся робота підготовча проведена, і ми очікуємо вже далі планову роботу на 26-й рік в форматі роботи наглядових рад, спостережних рад. І тут було би доречно сказати, що генеральний директор на сьогодні представляє функцію не головного лікаря, як це було раніше, а генеральний директор.
Голови наглядов.
Да, після того, як ми здійснили реформування системи охорони здоров'я і заклади трансформувалися з комунальних установ на комунальні некомерційні підприємства, головний лікар змінив своє статусне призначення, став генеральним директором. І генеральний директор по своїм посадовим обов'язкам повинен здійснювати стратегічне планування розвитку закладу охорони здоров'я, шукати партнерів і розвивати заклад відповідно до вимог сучасності. Плюс додатково даний медичний заклад мав шанс війти в госпітальний округ Одеського регіону, для чого ми залишили для нього можливість при трансформуванні своєчасно його в центр обласної реабілітації. Для цього даний медичний заклад за 2 роки мав трансформувати певні свої відділення, зробити сучасний ремонт, вхідну зону, сучасне приймально-діагностичне відділення і анонсувати перед депутатами і перед департаментом охорони здоров'я, власником обласної ради про те, що він готовий довійти до спроможної мережі і просити голосувати шановних депутатів за це рішення. І далі ми вже йдемо по механізму погодження Міністерства охорони здоров'я і включення даного закладу в кластер з формуванням кластерності Одеського регіону.
Дякую. Будь ласка, Чепір Дмитро Петрович, включіть мікрофон.
Я прошу вибачення, Оксана Миколаївна, тут прийшла поважна людина, яка навела шорох, і я не почув,
Добре, <laughs> що такі люди.
не почув того, що ви відповіли.
Може навести шорох у вас?
Так що будемо ще раз слухати? Ще раз послухаємо.
Район в опасності був на сесії, щось такий кіпіш пішов.
Дмитрий Петрович, я вам надам особисто статути і зміни.
Я зараз задам вам питання, коль ми вже вийшли на дискусію, тому що моє звернення було не до вас, а саме до президії. Ну, коль ви вже включилися в це питання, я хочу вас запитати перше питання, ви проти створення наглядових рад, я так розумію з вашої відповіді. Якщо щось я неправильно почув, то ви тоді Ні, я закончу. По-друге, ми кажемо про механізм громадського контролю, тому що в нас ми розглядаємо на постійній комісії в тому числі питання надання матеріальної допомоги на лікування. І як що ми бачимо такі чеки з наших лікарень, це не дуже добре. Законодавець надав можливість створення наглядової ради саме для громадського контролю. Там немає ані депутатів, ані представників влади. Тобто це є механізм допомоги саме вам, органу управління, який тільки наразі тільки ви відповідаєте за діяльність цього закладу. Тому в мене була пропозиція розпочати цю роботу. Якщо ви проти, ну, звісно,
Проти, робота вже розпочата і вже завершення. Вам потім нададуть відповідь окремо, якщо можна, Дмитро Петрович, добре? Щоб ми не затримували час. Дякую.
пропозиція до президії, тому її опрацювати за урахуванням.
Дякую, Дмитро Петрович.